Вітаю всіх! Сьогодні, як завжди, за мікрофоном Хантер, і сьогодні ми будемо порівнювати дуже знайому нам територію з вами та село новачків. Як воно виглядало в трилогії Stalker та як нам показали в Stalker 2. Порівняємо, що буде атмосферніше, те, що було раніше, чи те, що буде нове. Що ж, давайте почнемо з огляду оригінальної території. Перше ми побачимо, як бачив село новачків Мічений, коли виходив з бункера Сидоровича, а потім глянемо, як виглядає зона з очей Шрама, коли він проминув блокпост військових, кулеметника та вийшов живим з цієї авантюри. Що ж, давайте, а потім вже глянемо, як воно виглядає в Stalker 2. І обговоримо усю ситуацію.
Вирішив старий долговець вийти на пенсію. Поїхав додому, значить, а там його менти. Цоп! Та всі ж знають, що долговці на зброї того, схиблені зовсім. Ну, то ось питаються його. Слухай, у тебе кулемет є? Да ні, каже. Нет у меня оружия никакого. Ну, то може автомат, га? Да нет.
Ну, привіт.
Слухаю тебе.
От перше, що мені вкинулось в очі, так це те, що територія між будинками стала ширша. Можливо, за рахунок того, що зник паркан, до якого ми всі дуже звикли. Але, можливо, це мені так здається, і то просто так візуально здається. Як написала одна людина, все, гра відміняється ще на 2 місяці, бо автобус стоїть не під тим кутом, яким треба. <laughs> Ну ладно, давайте без жартів поговоримо ще. Звісно, важко вам щось розповісти, враховуючи, що нам показали всього секунд 5 села новачків, але давайте подискутуємо на тему оцих підвальних приміщень. От в оригінальній трилогії їх практично ніколи ніхто не використовує. Єдиний варіант — це в тінях Чорнобиля ми брали їжу на початку гри. Але, откровенно кажучи, я цим користувався, поки ще був новачком в зоні. І брав все підряд.
А в подальшій вже ніколи практично не заходжу.
Ну, що скажеш?
В модифікаціях ситуація трішки інакша. Їх і використовують, і розширюють, і покращують, і надають сенс цим підвальним приміщенням. Можливо, в Stalker 2 ми теж побачимо щось із цього роду. Ну, а ще я що хотів сказати, це про те, що біля вогнища, багаття, називайте як хочете, практично нікого нема.
Зіграти чи що?
Стоять три сталкери біля входу в одне з підвальних приміщень, але чого вони там стоять, ми ж з вами не знаємо. Я б для атмосферності поставив би NPC-шок, щоб вони сиділи біля багаття, розказували якісь анекдоти або історії, це було б атмосферніше. Цим, звісно, оригінальна трилогія, якщо брати по цим кадрам, бере атмосферністю, тому що NPC-шки сидять, щось розповідають, якісь історії, якісь негодування про те, що там Сидорович підняв ціну на батони, або вояки стріляють там в блокпоста, не дають пройти.
Так, це в точку. Клас. Так, це в точку.
Ну, в такому плані. В цьому, звісно, оригінальна трилогія бере уверх. Тому, ну, ми ще з вами, звісно, не знаємо багато про Stalker 2. Але цим, звісно, поки мінус. Я говорю оригінальна трилогія, просто щоб ви розуміли, про що я саме. Тобто, щоб я не казав вам там ТЧ, ЧН, ЗП, ну, в такому. Я буду просто казати, я просто кажу оригінальна трилогія. Так, ну, давайте підсумуємо цю всю ситуацію. Що ж ми маємо і про що ми взагалі побачимо. Що ж, давайте поговоримо про загальну ситуацію. По-перше, що мені не сподобалось, це отой клятий кущ прямо посеред дороги, прямо посеред дороги, блядь. Я не розумію, на що так робити? Була колись модифікація на Сталкер Тінь Чорнобиля. Так от, вони зробили так, що при виході з села в одній стороні тебе б'є аномалія радіоактивна, а на початку гри радіоактивна аномалія без можливості вивести радіацію — це смерть. А ще вони поставили туди дерево, яке перекривало тобі увесь огляд дороги. Тут вони зробили практично те ж саме. Добре, що хоч аномалії не поставили. Просто перекрили дорогу, і ти ні хрена не побачиш, якщо там є ворог. Якщо по сюжету там будуть якісь вороги або NPC-шки. Ти їх не побачиш, тому що вони знаходяться за кущем. От це мені найбільше не сподобалось. І ще одна придирка в мене от така от, навіть навіть дві. Я це об'єднаю в одну придирку. По-перше, чому біля багаття нікого нема? Якби, ну, це сталкер, це атмосфера, це повинно бути. Хоча б одного NPC-шку, хоча б двох поставив. Це вже було б виглядало в десятки разів краще. І друга придирка, витягнута за вуха, чому вони в три голови ходять, патрулюють село.
Який в цьому сенс? Хоча би, ну я розумію, що там дві людини ходить. Одна, ну одна це ну дві це максимум. Людей, які мають сенс ходити. Більше, ніж дві людини, немає сенсу. Хай би він сидів собі біля багаття і щось там сидів, розказував сам собі. Хоча б так, це вже було б краще набагато. Давайте тепер пару слів про атмосферу. От я чесно переглядав відео оці 13 секунд, прям, ну, мабуть, разів 100 за останній час. Картинка, звісно, просто ульотна. Вона віддає атмосферою, я не знаю, навіть через екран. Я дуже вже хочу зіграти, я хочу спробувати. Я більше ніж впевнений, що атмосферність в Stalker 2 буде набагато-набагато більшою, ніж була в трилогії. Хоча на свій час трилогія мала нереальну атмосферу. Чи зможуть вони повторити її? Я сподіваюся, що так. Ну, бо в останньому відео ми відчуваємо цю атмосферність. Я сподіваюся, що в грі так воно і буде. Що ж, я дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. За мікрофоном був Хантер. А ще в кінці хочу подякувати ресурсу Stalker News UA та Ватіславовичу за їх вклад в роботу над цим відео. Бо я взяв декілька скринів, зроблених хлопцями. Я хоч і приймав участь безпосередньо в створенні цих скринів, але дякувати хлопцям все одно потрібно. Тому посиланнячко на них є в описі під відео. Підписуйтесь та пишіть коментарі, що ви від мене. Я буду дуже вдячний вам. Я також вдячний, хто поставив лайк, вподобайку, підписався на канал на цьому відео. Дякую всім, до нових зустрічей! Відео буде дуже скоро.